Зараз тут проходить лекція з предмету будова тролейбуса та його технічний стан.
Вже півтора місяці у Полтаві навчають десятьох майбутніх представників цієї професії. Серед них сім жінок та троє чоловіків. У водія тролейбуса дві дороги, пильно стежити за якими треба одночасно, говорять вони.
Стояв на біржі труда. От, і мені там пропонували роботу на курсах тролейбусів, так як, по-перше, у мене такої роботи ще не було. Це перспектива на перше, по-друге, це постійна робота. Ну і подобається. По-перше, теорія була правил дорожнього руху, а потім практика оце і сумісно з ТО технічним вивчанням тролейбуса.
Курси майбутніх водіїв тролейбусів проводять у Полтавському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. сімдесят відсотків занять – практика за кермом. Серед інструкторів досвідчені водії першого класу.
З лінії до лінії їм треба привикати, звісно. Деякі пересічення, спецузли, там, стрілки сходні і автоматичні. Ще вони путаються трошки. Ну, діло наживное, діло практики, вивчать, будуть нормально їздити.
Протягом місяця учні їздитимуть по території тролейбусного парку, що непросто, бо тут багато автоматичних стрілок. Потім стільки ж курсуватимуть містом без пасажирів, теж під наглядом інструктора.
Потім вони закінчать цей термін навчання і їх розподілять до кожного водія по одному учню, і вони вже будуть проходити стажировку із пасажирами, тобто вийдуть майже на самостійну працю.
тридцять відсотків занять складає теоретичний курс в класах.
Так, перша панель керування водія. Сьогодні в нас лекція «Органи керування тролейбусом». І ми зі слухачами вивчаємо основні органи керування тролейбусом, основні елементи кабіни водія. Зараз сім студентів знаходяться на лекції, а три їздять зі своїми інструкторами по території.
Однією з вимог до учнів була наявність хоча б однієї відкритої категорії водія, говорить керівник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. Додає, група перспективна та важлива, адже нині на підприємстві критично не вистачає водіїв комунального транспорту та технічних працівників.
Наразі для того, щоб випуск був такий, як нам потрібно, це мінімум тридцять водіїв. Це брати, якщо по всім категоріям. Якщо водіїв автобусів, це там водіїв п'ятнадцять або двадцять. Якщо кондукторів, там ситуація схожа. Якщо це ми зможемо далі це продовжувати, буде другий випуск, третій випуск, то це значно покраще. Тоді ми можемо вже казати, що ми вийдемо на той випуск тролейбусів. Взагалі в нас випуск був До війни майже п'ятдесят шість тролейбусів. Зараз на десять тролейбусів менше.
Школи водіїв тролейбусів у Полтаві не було з дві тисячі тринадцятого року.
Це пілотний пробний проєкт, більш тому що тільки три водії пройшли кваліфікацію і можуть в даний час навчати групи. Наше завдання – навчити до тридцяти водіїв, щоб закрити потребу.
Навчання на водія тролейбуса у Полтаві триватиме два з половиною місяці. Розпочалося воно в середині травня. Після завершення пілотного курсу планують набирати нові групи.